Шановні колеги, тема мого виступу присвячена актуальній проблемі, а саме військово-патріотичному вихованню старшокласників у процесі фізкультурно-масової роботи. В умовах війни серед невідкладних завдань в освітній діяльності виступає військово-патріотичне виховання зростаючої особистості. Проявом патріотизму та його базовими складовими, як відомо, є любов до народу, батьківщини, держави, суспільно значуща цілеспрямованість, духовно-моральна стійкість, готовність до саможертви, наявність почуття власної гідності тощо. Любов до народу, батьківщини і держави є головною системоутворювальною цінністю, підґрунтям якої виступають усі інші перелічені цінності. Відповідно до такої теоретичної структури розгортається тривала методично-практична діяльність. Усвідомлюючи значні можливості фізкультурно-масової роботи в освітньому процесі, методика військово-патріотичного виховання старшокласників опиралася нами на положення академіка Івана Дмитровича Беха, а саме: готовність до захисту народу, батьківщини, держави як комплексне утворення, яке виникає під впливом духовно-морального, громадянського та національного виховання. Тому відбувалося поєднання у часі і виховання готовності до захисту народу, батьківщини, держави і цілого ряду почуттів, цінностей. При цьому, якщо часовий інтервал між цими виховними цілями великий, то у свідомості старшокласників не виникне відповідного ціннісного зв'язку. Отже, буде закритий шлях до духовної самосвідомості, що істотно гальмуватиме процес особистісного саморозвитку в учасників освітнього процесу. Наступне: готовність до захисту народу, батьківщини, держави корелює з моральною відповідальністю як за нинішню національно-державну ситуацію, так і з відповідальністю перед минулими поколіннями, героями, які боронили націю. Осягнення старшокласниками почуття військово спрямованого патріотизму відбувалося у формі духовно-моральної опозиції. На рівні постановки виховної мети антиномічний ряд повинен бути таким: ви військово-патріотично недосконалі, ви військово-патріотично досконалі. Цим самим задається вектор виховного руху зростаючої особистості і відповідне спрямування процесів свідомості і самосвідомості. Наступне – це сходження зростаючої особистості до військово спрямованого патріотизму як духовної цінності відбувалося в процесі відтворення нею власних елементарних діянь, які є в її досвіді, і усвідомлення їх прообразами надбань розвиненого військово спрямованого патріотичного прагнення, перетворення їх у символи вищих цінностей. І успішність освітнього процесу щодо військово-патріотичного виховання старшокласників залежало від постійного блокування я егоцентричного, зверхності, гордині, потягу до влади та інших, і культивування я добрецентрованого.
Тому ефективність військово-патріотичного виховання старшокласників у процесі фізкультурно-масової роботи залежала від формування в них розуміння та усвідомлення ролі і значення військово-патріотичного виховання, військово-прикладної підготовки, військово-спортивних ігор, фізичного розвитку з метою набуття необхідних знань, умінь і навичок, які є важливими для майбутнього захисника вітчизни та популяризації престижу військової служби в Збройних силах України, формування в старшокласників стійкої усвідомленої мотивації до занять фізкультурно-масовою роботою та потреби в заняттях військово-прикладною підготовкою, виховання морально-вольових якостей, таких як впевненість в собі, рішучість, витримка, самовладання, дисциплінованість, цілеспрямованість тощо, розвитку потреби в фізичній підготовленості, формування в учасників освітнього процесу готовності до захисту вітчизни та служби в Збройних силах України, створення умов для прояву старшокласниками патріотизму, військово-патріотичної вихованості та уміння відстоювати свою честь, честь своєї школи, батьківщини, формування високої патріотичної свідомості, почуття особистої відповідальності щодо захисту вітчизни, національної і людської гідності. Виховувати в здобувачів освіти здатність приймати відповідальні рішення і нести за них відповідальність, діяти в контексті обраних цінностей та досягати обраної мети. Військово-патріотичне виховання старшокласників у процесі фізкультурно-масової роботи передбачало використання сукупності таких складових, як використання традиційного, нового й уточненого змісту уроків із захисту України, фізичної культури, секційних та гурткових занять у процесі позакласної і позашкільної роботи щодо військово-патріотичного виховання учнів 10-11 класів, застосування поєднання ефективних освітніх методів, реалізація визначених педагогічних умов військово-патріотичного виховання, дотримання визначених компонентів, а саме когнітивного знання про патріотизм та військово-патріотичне виховання, емоційно-ціннісний компонент, бажання виявляти військово-патріотичну вихованість, компонент довільного імпульсу, готовність проявляти військово-патріотичну вихованість та діяльнісно-практичний уміння проявляти патріотизм та військово-патріотичну вихованість у поведінці та відповідних показників військово-патріотичного виховання старшокласників. Вирішення запланованих завдань військово-патріотичного виховання старшокласників у процесі фізкультурної масової роботи щодо когнітивного компоненту відбувалося через засвоєння учнями знань про сутність патріотизму, військово-патріотичного виховання та їх складників, любові вірності до народу, батьківщини, держави, готовності до їх захисту, розуміння своєї ролі в житті держави, значення суспільно значущої цілеспрямованості, духовно-моральної стійкості, готовності до саможертви, розуміння необхідності віри у свою справу, мужності, рішучості, витримки у процесі занять фізкультурно-масовою роботою та військово-прикладною підготовкою. Необхідними є знання про важливість занять фізкультурно-масовою роботою дотримання дисципліни, уміння проявляти цілеспрямованість, стійкість та непохитність, діяти на користь команди, утримуватися від негативних бажань, поважати і виконувати обов'язки та розуміння необхідності фізичної і духовно-моральної стійкості. У процесі фізкультурно-масової роботи старшокласники здобували знання про самостійні заняття військово-прикладною підготовкою, фізичними вправами в домашніх умовах, дозування навантаження, індивідуальні особливості, фізична підготовленість та інше, уміння складати індивідуальні програми з військово-прикладної підготовки та інше. Реалізація завдань за допомогою емоційно-ціннісного компоненту бажання виявляти військово-патріотичну вихованість відбувалося через формування в учнів 10-11 класів позитивного ставлення до військово-патріотичного виховання, мотивації до занять військово-прикладною підготовкою, фізкультурно-масовою роботою, військово-спортивними іграми, єдиноборствами та іншими фізичними вправами, бажання діяти, прояв любові і вірності до народу, держави, батьківщини, готовності до її захисту, сформованість установок на поведінку військово-патріотичного спрямування. Зміст занять з військово-прикладної підготовки та фізкультурно-масової роботи, покликаних на формування здобувачів освіти позитивного ставлення до військово-патріотичної діяльності. У процесі фізкультурної масової роботи, виконання тактико-технічних дій, фізичних вправ різних складностей слід враховувати інтереси старшокласників, пропонувати вибір видів військово-прикладної підготовки та фізкультурно-масової роботи, фізичних вправ, поділ на команди та інше, що сприятиме формуванню мотивації до військово-патріотичного виховання, позитивних емоцій, бажання відвідувати уроки із захисту України, фізичної культури, тренування в секціях та гуртках. Вирішення завдань військово-патріотичного виховання старшокласників у процесі фізкультурно-масової роботи за допомогою компоненту довільного імпульсу відбувалося через практичну діяльність на уроках із захисту України фізичної культури у процесі позакласної і позашкільної роботи, яка вимагає від учнів 10-11 класів прояву любові і вірності до народу, батьківщини, держави, суспільно значущої цілеспрямованості як підґрунтя досягнення мети, духовно-моральної стійкості та саможертви, готовності до прояву вольових якостей, строкової військової служби в Збройних силах України та захисту батьківщини. Педагогам слід враховувати і створювати належні виховні умови, під час виконання яких старшокласники прагнутимуть проявляти лідерські якості, спробувати себе в різних ролях у процесі військово-прикладної підготовки та фізкультурно-масової роботи, здійснити вольовий рішучий вчинок для виконання тактико-технічної дії, Досягати перемоги, цілі тощо. Також фізкультурно-масова робота полягає у формуванні старшокласників в дусі відданості принципам державної незалежності і соборності України. Вимагає від учнів 10-11 класів демонстрації умінь прояву витримки, рішучості, цілеспрямованості, терпіння, контролювати негативні емоції на фоні фізичної втоми. Значущим у процесі фізкультурно-масової роботи є створення також ігрових ситуацій, де старшокласники мають можливість проявляти рівень фізичної підготовленості, самостійність, ініціативність з дотриманням встановлених норм та правил. Відповідальне ставлення до своїх обов'язків та готовності допомагати партнерам по команді у складних, непередбачуваних, швидкозмінних умовах. Готовність до саможертви для загальнокомандного успіху, досягнення мети, уміння подолати страх, фізичну і духовно-моральну готовність до захисту України. Відповідно, реалізація завдань за допомогою діяльнісно-практичного компоненту відбувалася через здатність старшокласниками виявляти військово-патріотичну свідомість, любов до народу, батьківщини, держави, суспільно значущу цілеспрямованість, духовно-моральну стійкість, здатність до саможертви, прояву почуття власної гідності, активної безпосередньої участі у творчій діяльності на благо вітчизни та її захист, вміння самостійно виконувати завдання різної складності, приймати рішення у їх реалізації, свідомо брати участь у заняттях з військово-прикладної підготовки та змаганнях, уміння працювати в спортивному колективі, підпорядковувати особисті інтереси загальній меті, здатність до самоаналізу та вміння здійснювати саморегуляцію поведінки у фізкультурно-масовій роботі, самостійно проявляти наполегливість, витримку, мужність, рішучість, терпіння, віру в свою власну справу для досягнення цілі. Старшокласники свідомо, з бажанням брали участь у заняттях з військово-прикладної підготовки, військово-спортивних іграх, фізкультурно-масової роботи, єдиноборств та змаганнях, проявляли військово-патріотичну вихованість. Також методика військово-патріотичного виховання старшокласників в процесі фізкультурної масової роботи включала впровадження в освітній процес ефективні методи, бесіди та дискусії з старшокласниками, метод відкритості, доручення, інтелектуальних ігор та змагань, уподібнення та особистого прикладу, метод педагогічної вимоги, заохочення, вправляння в поведінці, переконання, дотримання режиму, створення ситуації успіху під час занять військово-прикладною підготовкою, єдиноборствами, військово-спортивними іграми, які взаємодоповнюють і збагачують освітню роботу, сприяють підвищенню рівнів військово-патріотичної вихованості старшокласників. Форми: індивідуальна, самостійна та колективна робота із учасниками освітнього процесу під час занять військово-прикладною підготовкою, єдиноборствами, військово-спортивними іграми, масове залучення старшокласників до військово-патріотичного виховання у процесі позакласної, позашкільної роботи. Види: військово-прикладна підготовка, сукупність військово-спортивних ігор, різновиди єдиноборств, уроки із захисту України, фізичної культури, тренування за інтересами, спортивна ігрова діяльність, інтелектуальні ігри, змагання та інше.
З огляду на це, потрібна, на нашу думку, державна освітня політика для створення оптимальних умов забезпечення військово-патріотичного виховання старшокласників, що полягає у створенні умов поєднання пізнавальної діяльності з діяльністю духовно-моральної, зробити усе життя зростаючої особистості вчинковим, масового залучення учнів до військово-патріотичного виховання у процесі позакласної і позашкільної роботи. Це неможливо без усвідомлення педагогами важливості впливу фізкультурно-масової роботи, військово-прикладної підготовки для старшокласників, а також на соціалізацію та формування механізмів міжособистісної взаємодії. Підвищення рівня військово-патріотичної вихованості в сучасних умовах стає обов'язковим складником професійної підготовки та майстерності педагогів. Одна з основних тез, покладених в основу, відображає розуміння значення ролі учителів із захисту України, фізичної культури, тренерів у процесі військово-патріотичного виховання учнівської молоді. Значущість педагога у процесі військово-патріотичного виховання полягає в можливості здійснювати освітні впливи на учнів 10-11 класів, брати участь у процесах становлення особистості школяра. За допомогою різних видів фізкультурно-масової роботи та військово-прикладної підготовки учителів із захисту України, фізичної культури мають змогу формувати старшокласників готовність до захисту народу, батьківщини, держави, суспільну значущу цілеспрямованість та духовну моральну стійкість, наявність почуття власної гідності, готовність до саможертви та служби в Збройних силах України, привчати до виконання обов'язків та доручень, формувати здобувачів освіти, потребі займатися фізкультурно-масовою діяльністю, формувати необхідні вольові якості та розвивати фізичні, спрямовувати школярів на реалізацію власних ідей та інше. Дякую за увагу. Слава Україні!